Цей кінець. В принципі, як ми зазначали, нас поки вісім. Всього в Черкаській області представлено, ну, всього в Черкаській області є тридцять вищих навчальних закладів. Тому на даний момент ми поки обмежилися, точніше обмежилися підписанти, <laughs> як це правильно сказати? Зараз на даний момент є вісім представників вищих навчальних закладів, зокрема це черкаські, представники міста Черкаси. Надалі е, цей спектр буде розширений і в будь-якому разі ми вийдемо на обласний рівень, запросимо представників уманських вищих навчальних закладів, уманських університетів та всіх вищих навчальних закладів, які міста Черкаси, які просто не змогли сьогодні бути з об'єктивних причин, звичайно. Конкретно, я думаю, що в найближчий час, це навіть не півроку, це набагато менший період, ми вийдемо на, знову ж таки, той самий обласний рівень, зв'яжемося з представниками вищих навчальних закладів області, як я вже зазначав, з тим вищим навчальним закладом міста Черкаси, які не присутні зараз. Даний меморандум буде допідписаний. Співпраця буде розширена. На даний момент є близько вісьми проєктів, які, ну, ми зустрічалися, обговорювали їх. Безпосередньо це благодійний бал, це є така ідея, яка називається створення, створення черкаської бази донорів-студентів. Тобто люди, які охоче виступають за донорство, які здають кров регулярно або хотіли б долучитися до цього руху, вони заповнюють електронну анкету, яка поширюється в засобах мас, яка поширюється, ну, тепер і в засобах масової інформації, а ще й в соціальних мережах, і в соціальних інтернет-мережах. І всі охочі, які хочуть, знову ж таки, долучитися до цього руху, заповнюють анкету, і потім ми з ними зв'язуємося в випадку е, такої необхідності.